Продовжуємо наш ранок вдома з великою вірою в новорічне диво. Разом з нашими друзями, волонтерами притулку BestFriends, ми сподіваємося знайти теплий дім і люблячу родину для песиків-безхатченків.
Сьогодні познайомимо вас із Роккі. Він дуже слухняний, розумний та лагідний, але його особлива людина так йому і не зустрілась. Поки що.
Але ми щиро сподіваємося, що саме сьогодні Роккі побачить його новий господар.
Іди сюди, сюди йди, сюди йди. Давай лапами. Гарно виходить. Доброго дня, небайдуже до долі тварин людино. Я, волонтер Лана та мій красень Роккі вітаємо вас у притулку BestFriends, що в Макарівському районі Київської області. Голос. Сидіть, сидіть. Скажи, тьотя Свєта, ви дуже багато хочете. Зимового вечора 2017 року під ворота притулку було привезено коробку, перематану скотчем. Коли коробку розвернули, її понесли в тепле приміщення. В коробці було 5 цуценят. Двоє цуценяток вижили. Один з них наш красень. Собак відгодували, пролікували, відкормили. І тепер Роккі являється нашим улюбленцем. Хоча ми, волонтери, прикладаємо чимало зусиль, щоб нашим собачкам було добре, але не вистачає, на жаль, в притулку волонтерів, спонсорів, які приїдуть, привезуть нам смаколики, ліки, які з нами погуляють. Да, Роккі? Роккі по характеру своєму джентльмен. Він слухняний, він дуже любить гарні довгі прогулянки на свіжому повітрі і тому стане в прогулянці вам гарним компаньйоном. При коригувації поведінки Роккі може бути охоронцем і вам, і вашим діткам. Якщо вам сподобався цей гарний хлопець, цей наш джентльмен, приїздіть до нас у притулок, привезіть смаколик Роккі, нашим котикам, нашим коням, нашим лисам. У нас дуже багато підопічних тварин. Погуляйте з ним, познайомтесь з ним, відчуйте його, який він у нас гарний, який він у нас позитивний, розумний. Да, Роккі? Лапу, да? Давай. Можливо, хто не має змоги забрати собаку наразі в квартиру чи до будинку, той може стати опікуном для нашої тваринки. Вся інформація на телеекрані у вас по QR-коду, все побачите, подивитесь. Приїздіть, Роккі чекає, довго чекає.
Ідемо гулять, красавчик, ідемо.